Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг. Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, прекрасний день, святковий день. Нагадаю, що є декада, вісім днів, різдвяна декада, де ми святкуємо. Святкуємо, намагаємось бути радісними, щасливими, бо це є варто, варто. Радісними і щасливими не з того, що в світі відбувається, а від того, що Господь нам дав спасіння, подарував а, спасіння, дав Ісуса Христа. І сьогодні послання двадцять п'яте грудня дві тисячі дванадцятий рік. Богородиця прийшла з маленьким Ісусом на руках і не передала ніякого послання. Але маленький Ісус говорив і сказав: «Я ваш мир, живіть за моїми заповідями». Діва Марія та маленький Ісус разом поблагословили нас знаком Хреста. Ось таке цікаве послання. Таке цікаве послання, де Марія не дала послання. Це двадцять п'яте грудня дві тисячі дванадцятий рік. Але Ісус, Ісус сказав: «Я ваш мир». А іншими словами, я твій мир. Бо ми можемо сказати, ваш це чисто там, ну тільки не мій. А, але ні, каже Ісус тобі, я твій мир, живи за моїми заповідями. А знаємо, а може хто і не знає, що заповіді <clears throat> є десять заповідей Божих, а є також заповіді Ісуса, заповіді любові так звані, де Ісус каже, любіть себе вже не так, як себе, а так, як я полюбив вас. Це такі більш серйозніші заповіді. Так само Ісус приподняв планку і сказав, що в думках навіть не грішіть. Не, не, бо ти, якщо подивився з пожадливістю на жінку, то вже згрішив в своєму серці, каже Ісус. А, бо раніше там в Старому Завіті було, поки ти практично не переспиш жінку, це не вважався гріх. Але Ісус підвищує планку і каже, в думках навіть цього не робіть. В своїх думках, бо думка породжує потім і гріх. І, і думка, власне, це може знищити твоє серце. Бо ти можеш видаватися файним, з виду щасливий, то і то, а всередині гниєш, всередині пустий. І так багато людей зараз, в цей час, є такими пустишками, бо в Інстаграмі, в Фейсбуці ми супер там фото намальовані, то-то, а потім бачиш ту людину в житті і не можеш її пізнати, бо то не та людина. То людина, яка створила вигляд, створила образ, але такою не є.
І важливо е, е, не допустити цього, щоб не жити як якийсь флакон пустий, е, робити вигляд щасливого, робити вигляд радісного, а, а бути направду нещасним. І, і це все приводить до того, і з того виходить, коли отакі от думки, коли ти не перемінив мислення, а хочеш бути е, на дорозі святості. Це неможливо, бо переміна мислення якраз і дає тобі цю радість і щастя. Переміна мислення, коли ти вже не живеш не заради своїх побажань, заради своїх похотей, а живеш для того, щоб служити Господу. І коли ти це все вже в мисленні переміниш, свою якби суть людську перепрошиєш, а це можливо лише з Богом зробити. Метод двадцять один день на каналі Галилея, такий є файний метод, як читати Слово Боже, як перемінювати мислення практично. І важливо цим користатися, бо тільки Бог може перемінити твоє мислення, але Бог не може перемінити твоє мислення без тебе. Тому ти працюєш, а Бог перемінює, але в твоїй праці. Важливо зрозуміти, що Бог не буде тебе перемінювати, твоє мислення або навертати тебе, якщо ти не хочеш, якщо ти над цим не працюєш, якщо ти над цим,
In excelsis Deo.
якщо ти над цим не, ну, взагалі, ну, над цим не розважаєш, над цим не думаєш, то нічого не зміниться. І сьогодні є вибір знову. Бути або пустишкою далі, створювати вигляд, жити і створювати вигляд, або дійсно взятися за своє життя. Взятися. Бо якщо ти за нього не візьмешся, то сатана за нього візьметься. Так якось так виходить. Бо якщо ти не працюєш над собою, то хтось працює над тобою. А хтось, це, звісно, сатана буде працювати і суспільство, яке звикло створювати вигляд. А мир Ісус дає справжній, справжній мир. Лише його побачити іноді дуже важко. Бо, знаєте, з людьми часто спілкуюсь, тут в Меджугорі багато хто приїжджає, і бачиш, чим людина живе. Одні думки за гроші, одні думки, де скільки заробити, де як заробити. І є люди, які дійсно не цікавляться цим. Цікавляться тільки тим, де я можу послужити Господу. І І це такі два напрямки. Два напрямки. Ти, де ти рухаєшся сьогодні? Куди твої мрії рухаються сьогодні? Куди твої думки сьогодні рухаються? Е, во все тяжкі за грошима, чи, е, може, менше грошей, але мати мир, мати час на Бога, мати часу на переміну мислення. Ну і сьогодні маємо прекрасний день, прекрасний час думати над цим. І оскільки ми війшли в новий рік християнський, то в цьому новому році бажаю вам всім дійсно переміни мислення, переміна думок, мрій, і щоб ці мрії дійсно вели до Ісуса, до дороги святості, а не до того, що світ сьогодні пропонує. Будьте благословені, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.